Ну, всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас 2 березня, вже десь, мабуть, 5 година вечора. Да, рівно 5 годин вечора. Як бачите, у батьків зараз в дерев'яному сараї. Ну, наші жевжики вечеряють. І там он вечеряють. Бігають. Хто вечеряє, хто просто тирсу їсть. Так, вибачаюсь, трохи прихворів. От. В принципі, показав, що як происходять діла на хазяйстві у батьків тут. Вже чекаємо опороси. Там одна через 2 тижні, друга через там 3,5 тижня. Ну, от, вроде вагітні, все нормально. От, в принципі, все, наша управка тут закончилась. Зараз я наберу там два мішечка тирси собі додому і буду їхати. В себе я вже поправлявся. От. Там ми, скажімо так, вирізаємо потихеньку свиней. От. Ну, а так, в принципі, нічого. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою. Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас 2 березня, пів п'ятого. Як бачите, у батьків понасипав їсти, ще не чистив. Ну, скажімо так, давненько відео не показував. Наша Люська, в якої з 16 березня планується опорос. Бачите, вим'я відбиває, вроді все добре. От. Вечеря. Це наша <coughs> нонка, сама стара свиноматка у нас в господарстві. Вроді не перегулювала, зараз на супоросному кормі. О, це п'ятко наших поросят, що залишилось. Воно, як бачите, грижовик. Ну і решта поросят. Як бачите, в них грязно, вони толпою тут глину місять, ці підсикають, ця підсикає, вони толпою глину місять. Так, це наша рябушка. В неї 27 числа опорос. Тобто 4 неділі почти. Ну, поки ще вим'я не відбиває. Ну, подивимося, що, як вона. Ну, а це четверко тих поросят Люськиних. Ось, а коли їм буде? 16 числа, їм 4 місяці, по-моєму. Да, буде 4 місяці буде 16 числа. Чи 11. Ну, коротше, щось плюс-мінус 11 числа. Буде 4 місяці. Ну, а це ці рябчики, що, скажімо так, що в мене почали різати, тут одного дорізали, їм 29 числа було 7 місяців. Ну що, я погнав вичищати, потім включимося, Подивимося, що да як. Покажемо, розкажемо. Так, <coughs> друзі, як бачите, повичищав, попідстеляв свіженької тирси нашим дівчатам. Тирса свіженька, її привезли на минулому тижні. Вона прям пахне сосною ще. Опілки це з пилорами, це не з-під бензопили. Люська, що ти якась грустна? Спать хочеш що? От. Ми, ну, Женик працює на цій пилорамі, скажімо так, і звідти придбали. Зараз покажу. Тирсяник. Ну, бачите, вже яка куча грошей лежить. Зараз ждемо, поки попідсихає, да будемо вивозити. Це, бачите, залишки тирси залишились. Ну і все, тирсяник. Ну тут вниз ще там може сантиметрів 15. Ось тирса така міленька, хороша, пахуча. Куб, по-моєму, 500 гривень. Ну, грубо говоря, машина 3 куба вийшла 1500 гривень. Раніше була трохи дешевше, вона взагалі була не по чому, потім почали робити брикети з неї, і ціна піднялася. Ну, а що робити? Треба брати, солому не використовуємо, тільки як свиноматки поросяться. Ну, в принципі, все. Так, зараз що ми? Тут повичищаємо, повивозимо на кучу і ну, прометемо проходик. І підемо в дерев'яний сарай, там понасипаємо, повичищаємо, там також покажу, як там поросятка наші підросли чи ні. Ну, а ми йдемо за КАМАЗом. Ось воно ж КАМАЗ стоїть. От, зараз будемо вичищати. Ой. Так, друзі, поприбирали ми тут, да? Жопіки. Повичищали, попідстеляли, покормили. Ось наші ці пасьмани більш старші. Ну, не знаю, кілограм може по 100 вже є в них, може більше. Ще місяцок і вже можна валити. Ну, а це ці загиблики, що були, ну, самі менші, скажімо так, відділені. Це ті, що в мене четверо, і тут четверо. Ну, скажімо так, вони чуть-чуть менші, ну, від деяких, там є трошки менше. От, а так, в принципі, непогано. Непогано витяглись. Тьфу-тьфу-тьфу, ми їх проглистогонили, глисти були, вийшли. Вроді нормально. Да? Все. Так що, що скажете, підросли свинки чи не підросли? Напишіть в коментарях. Ну, десь більше тижня, мабуть, їх не показували, може більше. От. Ну, а ці горцують. О, все нормально. Вже пол тут, там дирка, воно все полопалось, вони розривають. От, так що такі діла. От, в принципі, ой, щось у нас збільшилось, зменшилось. От, в принципі, на цьому, я думаю, все. Ага, все у нас збільшилось, зменшилось. На цьому, в принципі, все. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося. Всім дякую за увагу.